Вітаю вас на своєму каналі Бегонія Королівська і не тільки моє хобі. Сьогоднішню тему відео я хочу присвятити ґрунтам та розрихлювачам. Грунту, який найбільше використовується у вирощуванні бегоній та фіалок, та чому він не продається в торгівельній мережі, в роздрібній торгівельній мережі, тобто в звичайних квіткових магазинах. А також розкажу про найбільш, які часто використовують розрихлювачі, і розкажу на практиці, як я використовувала, що мені сподобалось, а що не сподобалось. І так, торфи, які найбільше використовуються в нас в Україні, це Джифі, Лафлора і Класман. І ще є деякі, я не хочу рекламувати. Головне, щоб це був верховий торф, розкислений. І він вже називається не просто торф, а йде як субстрат. Субстрат, тому що в нього вже додавлені певні поживні речовини, яких цих поживних речовин достатньо для там пару місяців вирощування рослини, щоб її не удобрювати. Чому і кажуть, що після пересадки рослини 2 місяці можна нічим не підживлювати. Тому що цих поживних речовин, які необхідні рослинці, вже достатньо в цьому торфі. Ось у мене такий торф, це торф Класман, він ото біленький, це вже в ньому перліт. Справа в тому, що я поки не купую у великих мішках, я купую ось в таких пакетах, це 5 літрів. Я купую в спеціалізованому магазині для фіалок, його там розсипають. І ще скажу головну таку інформацію, можливо, хто не знає, чому цей торф або субстрат, як його вже називають, не продається у звичайних квіткових магазинах. Тому що він, це все імпортований товар, і він завозиться в Україну досить у великих мішках. Тобто це на 200, там 240 літрів, ну вже почали там завозити на 70 літрів, але в таких мішках його купують тільки ті, ну, в кого дуже багато рослин. Ну, так як у мене їх не дуже багато, тому мені ще також нема сенсу купляти його у мішках. І я купую ось в таких пакетах. Просто звичайні магазини, вони ж не хочуть їх брати і самі фасувати, їм це незручно. По ціні він недорогий, він навіть дешевший, ніж ті ґрунти, які нам пропонують в цих квіткових магазинах. Але просто що незручно, що він у великій упаковці і навряд ли чи хто буде купувати його такими великими упаковками. Я думаю, що найпростіше, хто хоче придбати такий торф, то потрібно знайти десь у своїй місцевості, в групах, спитати, можливо, квіткарі з досить великих колекцій фіалок, ну або ж бегоній, може зараз багато вирощують, купують мішками і з ними сконтактувати і купити в них там якісь декілька літрів цього ґрунту, тому що він продається на літри. Ну, або ж можна замовити поштою, ну це буде трошки дорожче, адже вийде, що там за 2-3 таких пакети по вартості, ну, потрібно буде ще заплатити стільки ж за пересилку поштою. Ну, ось така трошки незручність. Але я думаю, що в кожному місті чи в районі знайдеться той, хто, ну, або потрібно сконтактуватись із кимось і купити там, ну, той мішок там 50 чи 70 літрів і там на двох чи на трьох. Ну, поки так, все, що я можу порекомендувати. Я купую, повторюсь, у фіалковому магазині спеціалізованим, і вони продають уже там по своєму рецепту, скількись додають сюди агроперліту. Я його використовую використовувала для фіалок і на сьогодні для бегоній, але для тих бегоній, які я саджу на гнотовий полив, я трошки ще додаю агроперліт. Ось скажу і про агроперліт. Про агроперліт розкажу для новачків. Він продається майже в кожній торговельній мережі. Ну, це якась марка, я не хочу дуже рекламувати, я ж не рекламодавець, але продається в таких пакетах невеликих, має ось таку структуру, я його вже намочила. І скажу інформацію для тих, коли я вперше пішла купувати в торговельну мережу, шукати якийсь той агроперліт, і я не так давно з ним знайома. Ну, прочитала, агроперліт купила, а потім, коли купила вже в спеціалізованому магазині, то я зрозуміла, що він зовсім не такий. Потрібно дивитися, щоб він не був такий, як мука, дуже дрібний. Він повинен бути все ж таки зернинками, ось такими твердими. Ну, навіть в пакеті ось видно, що він же ж не зовсім такий дрібний. Тому що той, ну, такий дрібний, як мука, як манка, такої він був, то він навіть не розрихлює ґрунт, а забиває його і стає ще твердішим. Ну, тобто, ось якщо не знання, то можна, ну, на це попасти.
Ще скажу таку інформацію про агроперліт для новачків, для тих, хто ніколи їм не користувався. У сухому вигляді, коли ви ось так, от ось я бачила відео, показують, відрізають і ось так насипають. Не можна так робити. І в сухому перліті пил, він дуже вредний для здоров'я, для вдихання, і він дуже пилить. Тобто, якщо вам потрібно набрати небагато, залізти, ось як я зараз зробила, лізла туди в мішечок, в стаканчик набрала, щоб не сипати його, щоб він не пилив, і намочити. Коли його намочиш, і навіть коли він уже в сухому вигляді в ґрунті, він не пилить, в нього немає пилу і він тоді зовсім безпечний. Тобто його потрібно зразу мочити, або якщо вже сипать, то потрібно одягати, ну, або маску, ну, все ж таки не дихати, або його, якщо вам потрібно багато, можна зразу туди попшикати у пакетик і насипати його. Ну, а краще, ось як я пристосувалась, залізти в мішечок, набрати якийсь стаканчик, тобто не сипати його, не можна сипати. Ну, ось теж дивилась, якось відео показують, розрізали, так сиплють. Він тут пил з нього йде, це вже кругом написано, про це багато говорять, цей пил, він осідає в легенях і досить надовго. Наступний розрихлювач, який я вам хотіла показати, це не зовсім відомий, але я дивилась відео ось Єнікеєвих Дімітріс, це наші селекціонери, ну, які дійсно професіонали, там взагалі не можна нічого казати, вони також його використовують. Також одна із дівчаток, яка продавала мені бегонії, я в кожної питаю, що вони додають. Вона каже, лісовий мох. І я ось якось пізньої осені вже побігла в ліс, бистренько, там в лісопосадку, бистренько його там назбирала, нарвала, підсушила і кажу, а що з ним робити? Пишу їй, і порізала ножницями. І ось він такий зелений, це звичайний лісовий мох, який росте в нас кругом, там, де трошки є волога. Навіть ось я на Новий рік вийшла, я живу в селі, вийшла за двір, була плюсова температура, ще ж така й висока. А дивлюсь, а він в траві, там між травою такий гарний мох, і я чомусь так прозівала той момент і його не нарвала, і ще собі не насушила, щоб вистачило на всю зиму. Я його також додаю, зараз почала додавати сюди, в цей же ж субстрат, який в мене є, додаю цей мох, перемішую його гарно, якраз так його треба перетерти, він трошки погано змішується. Мені така структура дуже подобається. Він стає такий ґрунт рихленький, ну, надіюсь, це буде подобатися моїм бегоніям, які я почала в них садити. Він не тримає вологу, що мені так наче й подобається.
Але ну, дає трошки таку структуру, досить непогану. Ну, як, поки мені подобається, я почала його додавати. Наступний розрихлювач, який досить відомий, багато про нього пишуть, кажуть, це мох сфагнум. З мохом сфагнум я познайомилась недавно, багато начиталась про нього. Думаю, так куплю, попробую. Він також кругом в торгівельній мережі продається. Ось він такий, хто не знає, я перше його теж побачила. Да, звичайно, ось такий він сухий. Також його потрібно різати, я його ножничками ріжу і почала додавати в субстрат в деякий. Потім начиталась там такого цікавої інформації, що ось намочіть його, він, коли його намочиш, він такий вологий стає і дуже довго не висихає. Він дуже гарно тримає вологу. Як на мене, то занадто гарно, тому що я положила там у формочку цей субстрат, поклала туди листочки, як рекомендують, закрила їх, там ще ж акуратненько постиркала, відкрила через тиждень, вони мене почали гнисти, ці всі листочки. Ну, це такий був мій досвід не дуже хороший. І ще один не дуже хороший досвід. Я його, ну, досить і небагато додала сюди до свого субстрату і саджала листочки. І, ну, я так зволожую його, як зазвичай, і потім чуть трошечки поливаю ті листочки. І також в мене листочки почали гнисти. Я ті, що залишились, я їх витягла звідти і пересадила в інші. Ті бегонії, які, звичайно, для гнотового поливу категорично його не можна використовувати, тому що, ну, загниють, він тримає дуже вологу. Хоча треба пристосуватись, мабуть, до нього. Якщо цей же субстрат, він досить сухий, якщо просто посадити рослинку в нього, то вона, ну, дуже швидко цей субстрат пересихає, як би там не було. Чим він незручний, тому що потрібно дуже часто поливати рослину. А мох сфагнум дуже тримає вологу. Ну, деякі рослинки, ті, що в мене без гнотового поливу, я посадила в той субстрат, дивлюсь за ними, треба просто трошки рідше поливати. Це такий плюс цього, мабуть, для великих рослин його краще використовувати. На літо зручно, ну, коли польєш, він втягує в себе воду, а потім поступово її віддає. Але потрібно до нього пристосуватись. Я думаю, що я ще спробую. Перший такий був у мене досвід, не дуже я від нього в захваті, але я, звичайно, спробую. Особливо на літо я посаджу десь собі. Просто треба помітити ті горщики, які посаджені з мохом сфагнум.
І просто трошки рідше так попробувати туди пальчиком, як пересихає ґрунт, і трошки рідше поливати. Ну, це мій досвід, це моя думка. Звичайно, кожен буде пробувати сам, як йому зручно і що використовувати. І ще скажу декілька слів про один такий розрихлювач, який у бегоніях і у фіалковому вирощуванні досить часто використовується. Це пінопласт. Ось такий звичайний пінопласт, є його структура різна, тобто його можна або дрібненько, ну це не дуже зручно ламати на шарики, хоча можна поламати на шарики, а є ще такий крупніший, так його взагалі легко ламати. Або просто взяти терку, ну, бурякову, як ми називаємо, він дуже легко треться, потер-потер, він ціпляється до пальців, але якщо змочити його, то він не буде ціплятися, не буде магнититись до пальців, і перемішати його з ґрунтом. Я ось купувала теж дітки і розмовляла з продавчинями, то вони теж досить багато хто використовують пінопласти, пінопластові кульки. Ну, я так якось трошки якось один раз додавала, терла, але чомусь мені більше він же не тримає вологу, агроперліт же тримає вологу, мабуть, я не сказала. Тобто він також, ось я цей стаканчик ще раз покажу, ну, тобто вони якби працюють паралельно. А можна і те, і те, в принципі. Але пінопласт розрихлює ґрунт, ну, просто його розрихлює. А агроперліт він ще тримає вологу, а потім поступово її потрошку віддає. Ну, ось так про пінопласт. Ну, він завжди є під рукою, також його дуже зручно використовувати в якості дренажа. Коли розказують, що там на низ у великі вазони потрібно положити дренаж. Я також якось подивилася, і тепер я використовую. Я його поламала, поламала на такі кусочки, засипала, він завжди там залишається з якихось упаковок, куски ці є. Він легкий, тобто вагу не дає там великому горшку і, ну, не гниє, він же ж, і дуже гарний дренаж. Ось я розказала вам про ґрунт, про розрихлювачі, якими користуюся я, якими користуються, ну, дуже багато. Це самі такі широко використовувані розрихлювачі. Я б хотіла в коментарях почути від вас все-таки, чим користуєтесь ви.
Який досвід використання? Я експериментую, хочу пробувати. Звичайно, не на багатьох спробувати, але все ж таки спробую. І інші, якщо є якісь інші варіанти, будь ласка, пишіть в коментарях, мені цікаво. Якщо вам було корисно і цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, мирного неба!